Зірки мовчали довго. Але зараз вони говорять. Україна стоїть на перехресті долі. І не люди першими відчувають зміну, її відчуває небо. Після Великої війни енергія країни зміниться. Зірки показують, наступний президент буде обраний не просто голосами, а страхом і надією. Якщо народ захоче стабільності, зірки схиляються до того, хто вже тримає кермо держави, Володимир Зеленський. Бо після бурі часто залишають того, хто пережив шторм. Але якщо енергія суспільства стане жорсткішою, якщо люди вимагатимуть сили, а не дипломатії, тоді на політичному небі може зійти інша зірка. Ім'я, що вже звучить у колективах і розмовах, Валерій Залужний. Пророцтво каже не про ім'я. Пророцтво каже про архетип. Наступний президент України буде символом безпеки, образом контролю, уособленням післявоєнного порядку. Вибір не буде випадковим. Його сформує енергія страху і бажання сили. І зірки шепочуть, переможе той, хто найкраще переконає країну, що він гарантує спокій у нову епоху. Питання лише одне: яка енергія буде сильнішою, стабільність чи сила? І майбутнє вже формується. Але зірки ніколи не відкривають ім'я повністю. Вони залишають вибір людям. Бо саме ви формуєте енергію майбутнього. Напишіть у коментарях, який архетип переможе: стабільність чи сила, чинний лідер, чи нова зірка на політичному небі. Цікаво побачити, куди зараз схиляється енергія країни. Майбутнє читається не лише в небі. Воно читається у ваших відповідях.